Доброго дня! Сьогодні компанія «Твоє тепло» проводить перший запуск теплового насоса в особняку. Даний тепловий насос працює в парі з газовим котлом з розрахунку, що до мінус семи градусів повністю тепловий насос забезпечує будинок і опаленням, і гарячою водою. А після е, пониження температури нижче, ніж мінус сім градусів, починає допомагати йому газовий котел. Тепловий насос складається з двох частин: з зовнішнього блоку, який розташований на вулиці, і з внутрішнього блоку, який розміщується за стіною в котельні. В котельні у нас розташований внутрішній блок теплового насоса. Як бачите, в нього є сучасний дизайн, цифрове управління з блоком керування на передній панелі. Отже, зараз ввімкнемо наш тепловий насос в мережу на автоматі. Тепер можемо увімкнути сам внутрішній блок. Як ми бачимо, сервісним спеціалістом нашої компанії вже було проведені попередні налаштування на температуру п'ятдесят п'ять градусів на подачі. Дані налаштування, які були проведені сервісним спеціалістом, є захищені від зовнішнього втручання, тобто, щоб їх змінити, необхідно ввести пароль, який відомий тільки офіційному представнику фірми-виробника. Також в панелі керування ми можемо зайти в кожен з контурів і подивитися параметри, на яких зараз працює тепловий насос. Отже, заходимо в сервісні налаштування і можемо побачити температури, на яких працює система. Після досягнення заданої величини тепловий насос автоматично вимкнеться аж до пониження температури. Як ви можете побачити, даний тепловий насос спокійно справляється з покладеним на нього завданням, тому що дехто переживає, яким чином можна отримати тепло з повітря. Це не фантазії, а реальність. Для когось це вже стало реальним сьогодні, для вас може стати реальним у майбутньому. Основною перевагою використання теплового насоса є зниження затрат на опалення. Даний тепловий насос знижує споживання газу в цьому будинку на вісімдесят-дев'яносто відсотків. І що немаловажливо, це є інноваційне джерело теплової енергії, яке зберігає наше навколишнє середовище. Звертайтесь в компанію «Твоє тепло». Ми працюємо заради вашого комфорту.